Привіт, мене звати Настя. Я хочу розповісти вам про те, як розмножуються рослини, адже моя мама справжня чарівниця у цьому. До війни у нас був свій дім і чудовий сад, де мама займалася садівництвом. Вона обожнює рослини і знає стільки цікавих способів їх розмноження. Ось, наприклад, троянди, ялівці чи бірючина. Вони ж такі дорогі в магазинах. А мама казала, платити шалені гроші – це не наш варіант. Тож ми брали у знайомих по кілька стебел чи гілочок і намагались їх укорінити. Цей спосіб називається живцюванням чи черенкуванням. Уявляєте, найлегше прижилися троянди та бірючина. Вони дуже швидко пустили корінці. Ялівець ріс повільно, але теж прижився і міцнів. А ще живцювання чудово підходить для винограду. Ось півонії та іриси. Мама розмножувала іншим способом – діленням кореневищ чи клубнів. Вона пояснювала, що це потрібно робити регулярно, щоб квітам не було тісно і їм вистачало поживних речовин. Цікаво, що півонії з часом ніби заглиблюються у землю, а іриси, які ще називають півниками, навпаки, оновлюють свої корінці ближче до поверхні. Але найцікавіше було, коли мама спробувала вивести абсолютно новий сорт ірису. Вона схрестила два різних сорти, щоб отримати щось унікальне. Це було схоже на справжнє чаклунство. Після того, як квітки успішно запилилися, ми чекали, поки дозріє коробочка з насінням. Восени мама посадила це насіння у парник. Навесні з'явилися перші та такі малесенькі тоненькі пагони. Це були наші нові іриси. Мама казала, що через рік-два вони підростуть і зацвітуть. На жаль, ми таки не побачили, як зацвіли ці чудові квіти. Почалася війна, і нам довелося залишити дім і сад. Але я дуже добре пам'ятаю всі ці мамині уроки. І коли війна закінчиться, я точно знаю, що ми з мамою обов'язково посадимо новий сад і виростемо ще багато-багато прекрасних рослин. Це дуже цікаво і важливо знати, як рослини продовжують своє життя.